Вже з середи в Україну прийдуть снігопади. Погода погіршиться на більшій частині країни. Вночі та вранці через мороз та опади прогнозується ожеледиця. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, двадцять першого січня, без істотних опадів. По всій країні буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер буде помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс одного до плюс чотирьох градусів тепла. Тепліше буде у південно-західних областях до плюс шести градусів вдень. А ось вночі по всій країні буде від мінус одного морозу до плюс двох градусів тепла. Дорогі глядачі, п'ятдесят сім відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, двадцять другого січня, сніг йтиме у західних, північних, а також у частині центральних областей. Також дощитиме цього дня на Закарпатті, у Миколаївській та Одеській областях. У решті областей буде суха та хмарна погода. Вітер незначний – три вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від нуля до плюс чотирьох градусів тепла. У південних областях до плюс семи, плюс восьми градусів. Вночі у Сумській, Харківській, Луганській та Донецькій областях буде мороз від мінус одного до мінус чотирьох градусів. На всій решті території України буде від мінус одного до плюс трьох градусів тепла вночі. У четвер, двадцять третього січня, суха погода буде у західних областях, а також у Житомирській та Вінницькій. На всій решті території країни йтиме мокрий сніг з дощем. У південних областях та на Закарпатті очікується лише дощ. Вітер буде відчутний три вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від нуля до плюс чотирьох градусів тепла. У південно-західних областях тепліше до плюс шести плюс восьми градусів. Вночі по всій країні буде від мінус одного до плюс двох градусів. У Харківській, Луганській та Донецькій областях вночі холодніше від нуля до мінус трьох градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!